Всім доброго дня! На каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний святковий новорічний десерт мандарини в снігу. Для приготування такого десерту мені потрібно вісімсот грам сметани. Сметану я беру будь-яку, але двадцятипроцентову. двісті грам води, двісті грам цукру, тридцять грам желатину, звичайний простий желатин і шість, шість-п'ять мандаринок. Желатин я заливаю тепленькою такої кімнатної температури водою. І залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб він набух. Тепер я вливаю сметану. Тепер я влила сметану і до сметани додаю цукор. І добре збиваю вінчиком, щоб цукор розійшовся в сметані. І залишаю на п'ять хвилин, щоб цукор добре розійшовся в сметані. Желатин ось так набух, і тепер його потрібно розігріти на водяній бані. Тепер я маю ось таку бутилку, я її обрізала і в неї буду накладати мандаринки. На таку палочку, будь-яку можна взяти палочку, щоб просто їх накласти і вони рівномірно трималися. Мандаринки я наклала в бутилку і потрібно добре прищепити будь-якими прищепками паличку посередині, щоб вони добре трималися. І до сметани я вливаю потрошки желатин. Мішую. Все добре розмішала, все гарно розійшлося і заливати буду мандаринки. Мандарини я залила сметаною, залишаю на столі ще на п'ять-десять хвилин, щоб вони трошки охололи, і ставлю в холодильник на п'ять-шість годин. Можна навіть і на ніч.